Привітик! Я хочу записати коротке відео, поки я п'ю кавуську і зараз ще буду фарбуватися. Хочу відповісти на запитання Сахила Блума. Це письменник, він вчений, і є книжка «5 видів багатства». І дуже цікава книжка, можете подивитися, я почала її слухати, але він випустив статтю «Як підвести підсумки року і як планувати наступний рік». І тут є 7 запитань, і я вам пропоную разом зі мною відповісти на ці запитання. От прямо в моменті я буду їх писати ще й на екрані, продублюю, і я буду разом з вами відповідати. Я, до речі, ще не відповідала на ці запитання, але мені так прям дуже відгукнулося, і я інтуїтивно відчула, що хочу записати відео. Так от, перше запитання. Як я змінила свої думки в минулому році? В чому моє бачення змінилося за минулий рік? Ну, по-перше, я в минулому році зовсім змінилося моє бачення мене і моєї самоцінності. Мені здається, це таке найголовніше. В минулому році життя прям так дуже сильно мені показало цю мою таку пустоту, яку я мала заповнити. І я минулого року для себе чітко зрозуміла, що я цінна сама по собі, що мене достатньо, що я не маю заслуговувати на любов, я не маю заслуговувати на те, щоб мене поважали. Я не маю заслуговувати, щоб мені дарували подарунки, щоб я просто заслуговую, щоб зі мною були, тому що я є така, яка я є. І я таку, знаєте, от прям вибудувала таку дуже сильну опору в вигляді себе і свого тіла. І мені здається, це така найголовніша думка, яка дуже сильно змінила моє бачення взагалі життя. Ну і плюс до всього я чітко <laughs> зрозуміла, що чого я шукала в стосунках. Тобто я собі відповіла на запитання, а навіщо мені потрібен партнер? А чого я хочу у стосунках? Наприклад, раніше я не розуміла про те, що я хотіла, щоб партнер мені давав, сплачував мої поїздки, мої всі хочушки і моє життя. Да?
Я зараз продовжую думати про те, що чоловік це робить для тебе, але спершу я сама зрозуміла, що можу сама собі все це дати. І зараз мій партнер просто із задоволення, тому що для нього це норма робити це для мене. Але він бачить, що я і сама можу все це дати собі. Я показала Всесвіту, як потрібно мене любити, тому що я показала, як я люблю сама себе. Такі мої думки. А ви відмічайте, що у вас, тобто яка думка змінила вас, які думки змінили вас в минулому році. Що створювало енергію в 2025 році, а що забирало енергію в минулому році? Ну, 100% це моє навчання. Я завжди від цього отримую невеликий, неймовірний буст енергії. А також ну, закоханість, мій партнер. Також, що створювало для мене енергію, це консультації. Я постійно, коли записувала аудіо або проводила консультацію, я відчувала неймовірний прилив енергії. І коли я записувала відео і монтувала, я обожнюю це робити, і це дає мені силу і енергію. Так, а що забирало мою енергію? Що забирало мою енергію? Повторюючи класи в басейнах. Це те, що взагалі рутина, вона мене вбиває. От трошечки маліша рутина, це мій 13-й аркан, моя 16-та башня, це я зараз говорю про нумерологічні цифри. Вони просто, я постійно потребую чогось нового. І оця рутина в класах, тому я постійно змінюю свої класи, а у мене люди похилого віку в моїх класах, їм не подобається, що я постійно змінюю програму, але вони бачать, що вони дуже стають більш потужнішими зі мною, тому мої класи такі класні, та тому люди дуже полюбляють мої класи, тому що я постійно змінюю програму, не скучно. Але я це роблю, тому що мені самі важко те, що я змінюю програму, тому що я маю постійно думати, у мене немає того, що це на автоматі. Але я не можу по-іншому, тому що ця рутина, вона мене вбиває. І коли у мене це на постійній основі 7 класів одного того самого, я просто взагалі без енергії приходжу додому. Що мене тягнуло на дно минулого року? Деякі стосунки, вони прям, розумієте, це люди, які ці стосунки я мала перервати, і Я розуміла, що якщо я буду продовжувати це, то я також з ними піду на дно, а я не хочу, я так вже була достатньо. І що мене тягнуло на дно, це мої страхи, що я недостатньо розумна, недостатньо красива. На початку року було це зі мною. І також мене дуже сильно тягнуло на дно те, що я відмовлялася дивитися на свою фінансову ситуацію. Це все було на початку року. І мій коуч Андрій Швидкий, якщо ти дивишся це відео, привіт, Андрій. <laughs> Він мені показав цей момент, і з тих пір я почала прям не боятися подивитися, на скільки грошей у мене <laughs> залишилось на картці, не боятися відповісти на листа, взяла відповідальність за своє життя в свої руки. Я записала відео, почала його монтувати, змонтувала першу частину, яку ви вже подивилися, і коли почала монтувати відео з кімнати, я зрозуміла, що мого обличчя просто немає. <laughs> Відео записалось рівно на пів обличчя, тому дуже хочеться все-таки опублікувати це відео сьогодні і дуже хочеться завершити <laughs> цей момент. Тому перезаписую, дуже сподіваюся, що буде цікаво. Але наступне четверте запитання. До речі, а ви відповідаєте на запитання? Чи вам взагалі цікавий такий формат? Поділіться в коментарях. Мені було б дуже цікаво прочитати про це. Четверте запитання. Що я не зробила, тому що боялася? Я не зробила те, що я не пішла в масштаб. У мене минулого року була можливість, я познайомилася з неймовірно цікавою людиною, і ми мали з нею створити ретрит. І у нас дуже класна була ідея, і все йшло дуже потужно, але ми забоялися і в якийсь момент обидві злилися. І я шкодую стосовно цього, тому що ця ситуація повторюється в моєму житті. Вже було, що ми з двома дівчатами, двома провідниками хотіли провести ретрит, тому що є дуже потужні класні знання і є люди, які 100% всього потребують. Тому що коли з'являється ідея, це у когось є на це запит. І Вдруге я не реалізувала цей момент. І знову в моїй голові з'явилася ідея провести ретрит тут, в Данії. Я навіть знаю місце, де я хочу провести, знаю вже формат, цей формат я вже провела. І в мене вже бачу класні результати, класні відгуки. Але є страх. Але я хочу все-таки піти в цей масштаб і реалізувати цю задумку. Нехай на невелику кількість людей, але реалізувати. Це ретрит в місті, яке називається Клітмюле. У мене, до речі, є влог з цього місця. Я їздила туди в відпустку свою влітку. Неймовірно красиве місце. Там таке потужне море, там така класна енергетика, там зовсім інший вайб. І я там туди їздила двічі в цьому минулому році. І останнього разу, коли їздила, ми з дівчатами щодня, двічі на день проводили йогу. Я проводила для них консультації, але це було на рівні подружок. Але я спробувала цей формат, я розумію, що там є туди потрібно їхати на днів 5, щоб ми проводили йогу, щоб ми відчували наше тіло. Плюс паралельно я проводжу консультації, десь метакарти, десь цвяхостояння, десь нумерологія, десь робота через енергію, десь як психолог, десь як коуч. І потім людина просто йде, там є де гуляти, там є де на що дивитися, там природа, там спокій, ти просто йдеш і потім те, що ми попрацювали над чим, ти йдеш і просто гуляєш, і осягаєш те, що ти зрозуміла, і інтегруєш в себе, інтегруєш і ці пазли складаєш в себе всередині. От я бачу таким цей ретрит. Якщо, до речі, вам цікаво, якщо б ви хотіли поїхати на такий ретрит, дайте мені знати, напишіть в коментарях, чи поїхали би ви. Можливо, це саме ти, яка зробила такий запит Всесвіт, що ти б хотіла поїхати на таку зустріч з однодумцями. І я би хотіла там провести ретрит, зняти такий літній будиночок, де ми будемо смачно їсти, розмовляти, грати, але при цьому занурюватися в глибину себе. Буде цікаво дізнатися, як ви до цього відноситесь, напишіть в коментарях. Наступне запитання. Які були перемоги, а які були провали?
Ну, провали це, мені здається, це в цьому, що я не реалізувала, не пішла в масштаб і не реалізувала свою задумку. Також провал, у мене заблокували Інстаграм на початку року 25-го. Ну, і я вважаю, що моя перемога була те, що я не здалася, я створила нову сторінку. Також по перемогам ще я масштабувала свій клуб. Я навіть не масштабувала, а я зробила з нього проект. І мені це дуже подобається. Тепер цілісно розумію, про що мій клуб, що там має бути, скільки мене там має бути. І мені дуже подобається цей проект, і це така моя невеличка перемога, тому що я створюю такий простір з однодумцями. Також, які були ще провали в стосунках, були провали, тому що до зустрічі зі своїм партнером я ще була в деяких стосунках. Але це, знаєте, це не були провали, це було таке тренування. Завдяки цим побаченням, завдяки цим чоловікам я зрозуміла свою цінність. І я зрозуміла, що незважаючи на те, який ти красивий, багатий, не знаю, розумний, талановитий, що я не маю заслуговувати на те, щоб мене любили. Це найважливіше. І завдяки всьому ця людина, я дуже вдячна, це дуже потужний урок. Я вдячна, що ця людина взяла на себе цю карму, мене образити, але це був дуже класний урок, який я прям прозріла, і я йому щиро вдячна за цей урок. Це такий був мій невеличкий провал, але після цього був дуже сильний підйом. Чого мене навчив 2025 рік? Ну, він мене навчив цінувати себе, він мене навчив обирати себе, навчив цінувати свій час і не витрачати його на людей, з якими нам вже, на жаль, не по дорозі. А минулий рік навчив мене відпускати тотально і довіряти світу. Я майже вийшла на рівень про відпускати, не боятися, що щось піде з твого життя, хтось щось, а розуміти, що це все єдине ціле, що це уроки, що це вчителі, і що нічого не належить мені назавжди, ні моє тіло, ні моє життя, ні люди, які мене оточують, ні речі мене, які оточують.
Все це. І, до речі, мені не сумно стосовно цього. Мені достатньо. Я просто хочу насолоджуватися тим, що я маю в моменті. Я ж це роблю. І я вважаю, що я вийшла таки на новий рівень стосовно цього. І тепер, відповівши на ці запитання, я хочу поставити такі цілі на цей рік, 2026, що я продовжую обирати себе. Я продовжую обирати бути з людьми, які мене наповнюють, йти в масштаб, не боятися масштабу, запустити свій проект і не боятися того, що скільки на це прийде людей. А потім обов'язково продовжувати вести YouTube канал. Я дуже хочу 10 тисяч підписників. Обов'язково подорожувати. Це те, що, до речі, це те, що мене наповнює, це подорожі. Я багато подорожувала минулого року. Тому мінімум 3 країни нові і багато подорожей по Данії, Швеції. Я планую по Швеції подорожувати цього року. Тому напишіть в коментарях, чи взагалі вам цікавий такий формат, чи відповідала ви на запитання, можливо, захочете поділитися вашими відповідями. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео. Па-па!